З 1 травня 2025 року набула чинності нова редакція Державного стандарту України, яка передбачає заміну традиційного зеленого сигналу світлофора на смарагдовий. Про це Суспільному розповів Микола Єрмаков, виконувач обов'язків начальника міського управління транспорту та зв'язку.
Новий ДСТУ не передбачає заміни світлофорів відразу. Тобто він передбачає, коли буде здійснення реконструкції, але будівництво нових світлофорів, або вже доходить термін експлуатації світлофорів в місті, і тоді вже при новому будівництві вже мають дотримуватись нових ДСТУ. Тобто, скажу про Житомир, в нас на сьогодні не планується ніяких капітальних або реконструкцій світлофорів. В Європі зелений колір, він більш є яскравий, тобто це йде більш стандартизація від європейських країн, тобто ми вже входимо більш в ті напрямки, ті норми, ті закони, ті їх ДСТУ і стандарти.
Людмила – водійка з 15-річним стажем. Жінка говорить, що інколи сонце засліплює сигнали світлофора, і це створює незручності водієві.
Ну, особливо, коли в літній період, коли сонце сліпить очі, це ж, ну, це трагедія може закінчитися. То тому я за. Більш яскравий добре, зараз на сонці буде краще видно. Практично просто. А по суті, я привикла виконувати закони. Смарагду так смарагдовий, я за.
Нормально все. Я не бачу потреби в цьому, щоб змінити її. Я в Європі не був, не бачив їх, а я по своїх орієнтуюсь нормально і все нормально буде.
Ну, я вже звикла до зеленого, мені би краще б не змінювали. Але якщо прийдеться, будемо перевчатися.
Марія Кравчук, Тетяна Іскоростенська, Ігор Жванько, Суспільне новини Житомир.